Любомир, Оксана, скажіть в цілому, що для вас таке компанія Стабіліті і як вам бізнес-майстерня?
Ну, для нас компанія Стабіліті вже стиль життя. Буквально за пару днів буде 3 роки, як Любомир зайшов в компанію, слідом за ним я. І здавалося, ми вже все знаємо, вже ми самі мудрі. Не тут то було. Ми вчимося до сих пір, і якраз оці міроприємства, а саме майстерня, де дійсно складають, будують майбутніх мільйонерів, для нас дуже на руку, дуже, дуже класно на це все заходить. Оця майстерня, що зараз відбувається, два питання, які ми розбирали про дуже класний глобальний продукт рент компанії і про наставника, про співвідношення субординацію наставників і тих людей, якими він, можна сказати, яких він навчає, теж дає для нас дуже велику силу, дисциплінує, організовує. Ну, а ще, крім того, що ми тут навчалися, мене дуже заводить, мене дуже... Ну, я дуже люблю ці позакулуарні міроприємства, які відбуваються. Тобто наш відпочинок, наші сумісні застілля, де ми смакуємо різними смаколиками. Дівчата вчора напекли млинців, ми смакували, говоримо на всі любі теми. Тобто компанія Стабіліті не тільки нас з'єднала по бізнесу, але як ми вже тепер як рідні душі. Скажи, Люба.
Ми вже, можна сказати, живемо разом. Ми друг до друга ходимо в гості, ділимося продуктами, готуємо разом. Ми разом робимо зарядку, йогу займаємося зранку, медитацію проходимо. Ну, я ніколи в житті це не робив і дуже себе, ну, почуваю після медитації, заспокоююсь. Якщо бути точніше, Сянь, то я зайшов 19 березня. Це от буквально 4 дні і вже 3 роки.
4 дні.
Дуже швидко час пройшов, навіть
Не спів озирнутися.
не спів. І за ці 3 роки, от що таке стаб, що таке рент? Стаб – це є акція компанії, і ми получаємо від неї кожен місяць по фармінгу получаємо гроші. І ще получаємо кожен день до нас на наш кабінет приходить рент, за який ми відпочиваємо в наших апартаментах. Наші апартаменти вже, можна сказати, не тільки на одному континенті, вже на 3 континентах. От, і в Батумі в нас є, і в Таїланді, і в Україні.
Ми всі різні, але ми тут складаємося як пазлики і робимо одну справу. А це дорого коштує.
Супер. А ще скажіть, в цілому, як вам враження відпочивати в об'єктах, в яких є ви співвласниками?
Ну, враження це ти в себе вдома. Ти можеш сюди вийти в халаті, тебе там хтось стукне, грюкне, ти не реагуєш.
Та ми...
Ти можеш зайти без стуку в будь-яку кімнату. Сім'я відпочиває в своїй хаті.
Але ми відношення в апартаментах Зовсім інакше, як в своїх апартаментах, та бережливим, уважаємо, ну так як в себе вдома.
Бережливе ставлення до всього, до всього. Так, щоб послужило не тільки нам, а ще тим, хто прийде після нас.
Просто відношення як в себе вдома. Ти просто відчуваєш тілом і душою, що ти в себе вдома. І тут нас приймають, ну, дуже добре. От, дуже приємно. Всіх запрошуємо.